Я Танцюра Леонід, кандидат на посаду Ірпінського міського голови на позачергових виборах двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Я є діючим кандидатом, мою реєстрацію не скасовано, і я буду приймати участь на виборах двадцять шостого жовтня. Чому я на цьому наголошую? Тому що сьогодні в газеті «Ірпінський вісник», це друкований орган Ірпінської міської ради, з'явилась на першій сторінці публікація про те, що я не приймаю участь в виборах. Але це неправда. Я не знаю, на чому ґрунтується цей матеріал, і в зв'язку з чим з'явився, я можу тільки здогадуватися. Ніяких матеріалів з цього приводу взагалі не існує. Судовий процес, який ініціював один з кандидатів на посаду Ірпінського міського голови Мікулін Віктор Петрович, сьогодні закінчився. В вимозі про скасування моєї реєстрації суд відмовив, тому я участвую в перегонах виборчих на посаду Ірпінського міського голови. Я вважаю, що ця акція спланована. Спланована чому? Судовий позов готувався з, за три дні до виходу цього номера. Інформацію в Ірпінський вісник міг передати тільки позивач. Більш того, рішення винесено тільки сьогодні. Сьогодні, двадцять третього жовтня, коли вийшов саме цей номер. Мені так здається, що була певна домовленість з кандидатами на посаду Ірпінського міського голови в зв'язку з тим, що у мене дуже високий рейтинг, зняти мене з виборчих перегонів. Мабуть, дуже бояться мене, мабуть, не хочуть чесної боротьби, чесних змагань. Я вважаю, що це недостойно кандидатів, які спланували цю акцію.